Був дуже такий життєрадісний. Ну, такий приємний, дуже приємна людина. Дуже була людина, як небайдужа до інших, і якщо його щось хтось попросить, він відзивався зразу, ну, допомагав всім. Такий, ну, просто добродушний, порядний, дуже був добрий сім'янин, дуже любив тварин, він завжди посміхався.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Діви засяяв ти світові, Христе Боже.
А Вітя він взагалі був, він дуже спокійний був. Оце настільки спокійний, завжди, завжди посміхався. Він ніколи не жалівся, не конфліктний. Шкода, шкода. Шкода хлопців, вічна пам'ять.